Київ оговтується після чергової ночі терору. Відомо, що російська атака забрала життя чотирьох киян, серед яких дванадцятирічна школярка Олександра.
Ой, але російська агресія вбиває не лише зброєю. Одна жінка померла від сильного стресу просто в укритті. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Просто жах.
Так, так от, хто ці жертви і хто ще постраждав від цинічного удару по Інституту кардіології та житлових будинках? Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні влучила частина ракети. Оце моя хата. Отам мої діти і милість Божа, що ми всі живі.
Вщент зруйновані будинки, обвуглені автівки та вулиця засипана уламками. Так виглядали перші секунди після нічного ворожого обстрілу у передмісті Києва. Весь житловий квартал перетворився на суцільні руїни. Відомо, що чотирьох людей госпіталізували, серед них одна дитина. На щастя, за цією адресою обійшлося без загиблих. Десять приватних будинків постраждали, з них три зруйновані повністю, кажуть представники влади. У шести багатоповерхівках вибухова хвиля вибила вікна, шибки та пошкодила фасади. Загалом близько семисот квартир пошкоджено. Мешканці кажуть, чули, як ракета пролітала прямо над їхніми головами.
Коли заходжу в ком- в кімнату, розумію, що на мене щось велике летить. Це було моє вікно. Ну, слава Богу, діти були всі в кімнаті, якимось чудом всі цілі, це найголовніше.
Ми з дитиною і чоловіком перебували в підвалі. Вибух такої сили, що в підвалі просто відкрилося зачинене на замок міцно вікно.
Завали досі розбирають рятувальники, допомагають мешканці сусідніх будинків. Для постраждалих розгорнули два штаби допомоги, де надають консультації та психологічну підтримку.
Визначено два місця, два садочки, які знаходяться поруч, для того, щоб батьки з дітьми могли там переночувати, якщо немає можливості в їх житлових приміщеннях. З місцев-, місцевої влади прийнята програма «Турбота» з підтримки місцевого населення. Це по тридцять тисяч на кожного буде там даватися матеріальна допомога.
Цієї ночі російський удар поцілив і у столичний інститут кардіології. За даними ем ве ес, тут загинули дві людини – медсестра та пацієнт. Усіх інших евакуювали. Четвертий поверх інституту постраждав найбільше. Та навіть попри атаку медичний заклад продовжує працювати у звичному режимі.
Ми тільки що приїхали, ми ось цікавимося саме, як ми можемо бути корисні руками з нашими волонтерами, там зашити вікна, прибрати, законсервувати будівлю, тому що зараз холоди, і це дуже важлива історія, щоб будівля не страждала далі, не руйнувалась.
Також у Солом'янському районі п'ятиповерхівка зазнала серйозних руйнувань.
Бачимо, вибиті, повністю вибиті вікна, домівка також зруйнована, вікна, Роботи зараз ідуть, розгорнуті штаби, надається допомога всім постраждалим.
Під уламками знайшли тіло дванадцятирічної дівчинки. Трьох людей вдалося врятувати. Ще одна особа постраждала. Вкотре під обстрілом було і Запоріжжя. Росіяни завдали щонайменше вісім ударів по місту. Пошкоджені виробничі приміщення та багатоповерховий будинок. тридцять чотири людини поранено. Вибухи були і в Одесі та в Сумах. Загалом минулої ночі по Україні ворог здійснив понад шістсот сорок повітряних атак. Росіяни випустили майже п'ятсот безпілотників та понад сорок ракет. З них українські захисники знешкодили шістсот одинадцять цілей.